Шостий пункт – це доставка. Ми дивимося, які там у нас shipping профайли краще спрацювали, чи там краще у нас безкоштовна доставка працює в магазині, чи коли ми розбиваємо цю цифру. І дивимося, де ми мали більше, там, яку кількість лістингів має кожен shipping profile, яку кількість продажів має так само він. Дивимося, чи актуальні у нас терміни доставки. Тому що наші логістичні компанії, вони пришвидшуються. І як ми з вами говорили, стратегічно це буде тільки пришвидшувати ще сильніше і сильніше. Світ прискорюється, да? І всі в цьому зацікавлені. Шукаєте собі партнерів для більш швидкої доставки, то, наприклад, ми використовуємо SkladUSA реально в себе в магазинах. Наші партнери використовують, з якими ми працюємо, тобто там умовний там FedEx, вам вигідніше там піти до посередника, навіть там з Новою поштою є там такі приколи, що договори, що нам навіть їх вигідніше відправляти через SkladUSA, ніж напряму у самого оператора. Зрозуміло, що тому що у них там знижки, доставка, коротше, домовленості, там DHL, FedEx, коротше, Shipping Upgrade, SkladUSA, можете дивитись, надійні партнери. І крім того, там у них великі габаритні товари, також можна через них відправляти. Якщо там ви супер великі речі виготовляєте і переживаєте, що як, вам також туди, там френдлі люди <laughs> вам допоможуть.